Державний прапор України. Стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Це національні українські кольори.
Добре, що військові зібрались, люди, якийсь патріотичний настрій. В будь-якому разі такі свята для людей корисні. На жаль, їх зараз почали робити, а не 20 років тому. <laughs> Але маємо, що маємо.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Глаз радуется от такого количества людей на этом празднике.
А сердце?
И сердце тоже. Счастье. Слава Украине!
Героям слава.
Праворуч! Дистанція 15 метрів. Рівняння праворуч. Кроком. Руш!
Проходить знаменна група сухопутних військ у складі зведеного парадного розрахунку військовослужбовців сектору М. Саме вони можуть захистити наше місто як у воді, так і на суші. Далі йде зведений підрозділ парадного розрахунку підрозділу Національної гвардії України. Далі крокує зведений парадний розрахунок Державної прикордонної служби України. Саме вони постійно охороняють цілісність наших кордонів. Далі йде парадний розрахунок працівників Міністерства внутрішніх справ у місті Маріуполі. Вони охороняють покой та сон нашого міста.
Ви щось побажаєте? Маріуполю, Приазов'ю?
Маріуполю? Маріуполь розвиватись, гарне місто, живе, радується. Що поруч війна, місто живе, люди щасливі. Життя йде, хай йде далі, хай буде Україна тут.